We are the most powerful military force in the history of man. Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel. Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it. This is a time for heroes, a time for legends. History is written by the victors. Let's get to work.
Вітаю, козацтво! Продовжуємо проходження нашої Call of Duty. Всім приємного перегляду. Так, місія у нас називається «Командний гравець». Будемо дивитися. Р П Г прилетіло нам в лоб. Так, займаємо оборону. Давай, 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 давай. Так, генерала Шепарда нам показують. Вставай, рядовий Алан. Так, все, погнали, займаємо оборону. Ой-ой, що це робиться таке? Так, відстрілюємося. Тут е, повинні нам прокласти цього понтона покласти. А ми тримаємо поки оборону. Так, а тут має бути цей підствол. Ага, є підствольний у нас цей гранатомет, окей. Щас накидаємо їм. Ой-ой-ой, файно залетіло, бляха-муха. Зараз, зараз. Давайте, пацики, скоріше там складайтесь. Фігня діло, довго не вийде тримати його. РПГшник. Мінус РПГшник. Будемо одиночними просто насипати та й, та й годі. Окей. Цей за бочками там один заховався, казав. Давай, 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 давай. Ну що ти? Ще не розклав. Окей. Ой-ой-ой-ой, зараз кину, зараз кину, стой. Блін, чуть вище, чуть вище. Ой, добре, ой, добре. Чудово. Ще разок. Бомба. Ще раз. Все, чудово. Зараз будемо просуватися по цьому. Через понтон. Так, пацики тут щось. Щось дивляться, що вони дивляться? По карті щось там звіряють. Давайте команду вже, бляха-муха. Все чудово, понтон кинули. Зараз будемо шурувати. В атаку. Так, міст готовий. Рухаємось. Давайте вперед. Що у нас другорядна зброя, пістолет такий. Погнали.
Так, поїхали. Оп. Ой-ой-ой, ми на кулемета стаємо. То, що треба. Так, виконати підтримку нам треба.
Which building is it, sir? It's that tall one at one o'clock.
Окей.
Hey, which building?
The one at one o'clock. The t- Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right?
The one on the left. Hey, isn't this danger close for the task force?
Come on, since when does Shepherd care about
Щось фоткає наш цей напарник. Ой-ой. Та ти що? Жесть. Все, по коням. Завели, поїхали.
All right, we're Oscar Mike.
Погнали.
Oh, look, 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 the building's going down. The network's gonna pay big for this one.
Так, тут якась беха якась затонувша лежить в річці. Так, а велика. Ну, у нас колона, тут ще танчик ззаду їде, йомаю.
Hunter two, breaking away.
Та ти що? Так, піхота теж іде, окей. Блін, все в пилюці, в диму. Так, будьте уважні, нам кажуть, окей.
You see anything?
Ти щось бачиш?
I got nothing, dude.
Це місце мертве.
This place is dead.
You, uh...
Так, прямувати на вулицю Елізабети.
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Це дикий цей, дикий схід.
Roger that.
Хлопці наші говорять. Так, це цивільні тут втікають.
Watch those alleys.
Я пам'ятаю колись, що тут була засада. Якщо я не помиляюсь, колись дуже давно я грав. Дуже давно, ага. Це ці, як вони? Сепаратісти, блін. Прапор їхній висить. Так, негативно, вони просто спостерігають за нами.
I bet they're scouting us.
Неспроста вони спостерігають за нами.
That don't mean we can shoot.
Диви, РПГшник пробіг. Другий. Третій. Опа. Ти щось бачиш?
I don't see Jack!
Да, зараз щось, походу, буде двіжуха якась.
Prepare to engage. We're going in.
Ага, ось вони вже, я бачу. РПГшники на цьому, на будинку. Йо-моє. Пальми тупо ламаються. Давай, давай, насипай. Сип, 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 сип. Ой-ой-ой. Приход, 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 нічого не бачу. Давай, роздупляйся. Десь в будинку валять. Там я не попаду все одно. Так, давай, зматай удочки нафіг. Оп, стоять. Взорветься? Взор... Прикольна анімація, блін. Це ж у цьому ремастері, до речі, підтягнули цю графон, всю двіжуху. Тут все набагато краще, ніж в оригіналі дві тисячі дев'ятого року. Набагато прямо в рази краще. Так, погнали. РПГ, РП... Ой. Упав. Козел. Так, давай, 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 роздупляйся.
Давай, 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 давай. Все, погнали працювати. Перший кіл. Погнали. Так, будемо потихеньку. Ага, у нас є флешечки. Окей. Ну, в принципі, як і в першій частині. О. Працюють вони то, що треба. Так, окей. Тут десь підступають уже. Це що, школа якась? Походу, да. Да, зачистити ворожі цілі у школі. Окей, погнали. Будемо зачищати. Ой. А давай візьмемо, в принципі, оцю штуку замість пістолета. Чом би ні. Вона наче нормально пахне. О, це, да, це потужна фігня. Я колись в мультиплеєрі з нею ганяв дуже давно. Але поки краще наша ця М чотири А один, у нас вона прокачана, плюс подствольник є у нас то, що треба. На такі двіжухи те, що надо. Саме те, що треба. Блін, що це вона? Два ці, два вога кинув, блін, вони вдвох не вмерли. Що за фігня? Так, все, захоплюємо ці позиції. Ой, стоп, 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 стоп. Де мої, блін? Мої десь там і не видно навіть. Чудово, прикольна ані- анімація цих добивань ворогів. Ну, вони, в принципі, у всіх частинах прикольні. Так, бомба. Я на місці. Тут ще, до речі, ці валяються розвіддані, я забувся. Оп, їх можна збирати. Ого, їх сорок п'ять, ми тільки першу зібрали. Ну окей. По мірі можливості будемо забирати. Не проблема. Погнали, далі просуваємося. вісімдесят чотири набоїв треба. Трошки нам набоїв полутати. Опа-па-па-па-па-па. Стоп, стоп, стоп. Блін. Диви, як ці таракани. Жесть. Да, калашик цей прокачаний теж ім-, імбушка просто. Тупо імбушечка. Але набої треба до нього. Так, все, наша точка ева-, евака. Окей.
Use my helicopter.
Тут капі-, генерал Шепард.
Good work on taking the town. Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
Чудово. Все, народ, походу, закінчу.
I'll brief you on the chopper.
Да, це кінець місії нашої.
Let's go.
Так, до зустрічі у третій серії.